І пам'ять їх з роду в рід.
Пізнаєте священника? Принаймні цього, так?
Світу, що гроші, посади, репресії, репресивний апарат не мають значення проти народу, який благословенний Богом в тому, в своєму бажанні правди. Ми понесли великі втрати, але менше з тим здобули правдиву перемогу. Ми загострили тоді конфлікт з владою, загострили як могли, проливаючи свою кров і ворожу кров, бо не було у нас виходу, у нас не було провідників, у нас не було лідерів. Ті, хто так себе обізвали, робили все, щоб ми програли, щоб нас здати, щоб зробити, ну, просто нівелювати весь народний порив, який тоді був. Але дякувати Богу, цього не сталося. Ми вирішили так, як вирішили, дати бій і або вмерти, або перемогти. Без задньої, без варіантів. Перемога настала. На жаль, ми з вами не дуже великі політики. Ми не можемо інтригувати. У нас немає мільйонів, бо ми не крадемо свого народу. Ми не можемо призначати безкінечні шахрайські вибори. І один у одного олігарх їх виграє, а потім програє. Ми не можемо так діяти. Не народився, на жаль, той Богом даний провідник під час Революції Гідності. І ще декілька таких, на жаль, я міг би назвати. Але менше з тим. Януковича немає. Його кліка втекла.
Хоча прийшла нова окупаційна влада, яка віддала наш Крим, яка віддала частину нашого Донбасу, яка й сьогодні репресує, мучає в катівнях патріотів, більшість яких добровольці і майданівці, які перші дали бій зовнішньому окупанту. Так не може бути, бо то велика неправда. Але, попри всі їхні сили, у нас також є те, чим ми можемо пишатися. Українська революція не завершена. І вона триває. Ми це бачимо. Перманентна революція триває постійно в Україні. Так ми ще не можемо зібратися в один кулак. Так ми ще не можемо народити того Богом даного провідника. Але народні маси бурлять і киплять, киплять від несправедливості. Ми бачимо всі ці історії в Мукачево. Драгобраті. Кожен день блокада Криму, блокада російських перевізників. Це все революція, це все той народний спротив, який тільки наростає. Сьогоднішня акція так само в контексті цієї перманентної національної революції. Так, нас не є сто тисяч. Міліція і ес бе у протягом цього тижня дуже хвилювалась. У мене не замовкав телефон. Мені постійно дзвонили, що будете робити. Будете колупати цеглу, будете ставити намети, не ставте, будете то робити, якщо вам треба канапки, чай, все дамо, дамо свої намети. Тобто режим тріщить і боїться, коли нова хвиля абсолютно зрозуміла. І я їм говорив так, як говорю вам зараз. Буде сто тисяч, ви не зможете то стримати. Хочете ви не хочете, народ почне встановлювати намети. Народ почне колупати цеглу. Народ почне приносити зброю на Майдан. Тому що те, що ви робите, це величезне зло і неправда. А наш народ хоче волі і своєї держави. Це я кажу і зараз вам. Немає сто тисяч сьогодні. І не є у нас сили зараз, нас тут ну, до двохсот людей проламати і захопити адміністрацію президента. На жаль, але так є. Тому, принаймні, ми точно мусимо використати цю акцію. Безумовно, ми передамо наші звернення. Бо наші побратими сидять у в'язницях. Ті, з якими ми воювали, помучені, потортуровані. Ми озвучимо Хто це саме для того, хто називає себе президентом, і наша вимога їх відпустити. Я не буду давати йому час три дня або місяць. Щоб давати такі заяви, треба мати силу. Коли ми були на Майдані, у нас була сила. І я заходив в суди і казав, віддасте хлопця, суд залишиться цілий. Не віддасте, сьогодні ж згорить. І людей віддавали. Зараз так не є. Але ми мусимо шкодити внутрішньому окупанту максимально. Купа банків Росія тут, на Печерську. Я закликаю їх громить. Це прямий виклик нам. Вони нас вбивають, а ми несемо їм гроші. І я сам їх буду бити, і хай мене затримують за це. Якщо я сьогодні не на фронті, то я для своїх побратимів хоч щось мушу зробити, щоб вони тут не працювали і не лилась українська кров. Я ще офіс Ахметова, і я закликаю піти і бити його. Це прямий сепаратист, який дотепер фінансує сепаратистів. І хай мене, я сам піду і буду кидати цю цеглу, хай мене затримують і посадять. Но я так, як можу, допоможу своїм побратимам, які у в'язницях, які проливають кров на Східному фронті. Це ми точно можемо і в такій кількості зробити. Така на сьогодні, друзі, ситуація. Десь невтішна, але нічого. Коли прийшов Янукович, Україна зажурилась чергово. Але тільки націоналісти казали, революція буде. Ми його проженемо. Що ж, націоналісти казали, можлива війна з Росією, хоча більшість не вірила. Але ми казали, що ж, ми киде-, ми кинемо виклик. Так сталося. Порошенко у владі, відновився олігархічний режим внутрішньої окупації. І ми знову говоримо, революція, що буде, і ми її не боїмося. Хай нас називають рукою Кремля, хай нас називають зрадниками, але ми знаємо, нація загартовується тільки так. Жодна нація не повстала просто від революції. Зазвичай, коли відбувається революція, зовнішні вороги ополчуються проти цієї нації. І нація тоді виживає, коли починає боротися активно. Не треба боятися, що Кремль перейде кордон. Та хай собі переходить. Ми вже тут боялися не чіпати Януковича, бо нас всіх закриють. Де зараз Янукович? Зараз нам кажуть, бійтеся Росії і не розкачуйте човна. А я кажу, ми будемо розкачувати човна, щоб хай би та Росія йде. В першу чергу, ми ніколи не виграємо війну на Донбасі, якщо не наведемо порядок в Києві. Отже, от так хлопці, охороняє хлопці. Цеглу ми вже підготували.
О, блін, то тут жалюзі вже, да?
Починаємо.
Революція! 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 Ахметова собаку повісить на гіляку! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Не кидає! Ахметова! Собаку! Повісим на гіляку! Ахметова! Собаку! Повісим на гіляку! Ахметова! Собаку! Повісим на гіляку!
Ахметова! Собаку! Повісим на гіляку!
Ахметова! Собаку! Повісим на гіляку! Ахметова!
Слава Україні!
Да, да.
Такі у нас
Не, не поняв, не поняв. Та я тут коло дверей, коло цього. Коло офіса, майже коло дверей.
Там є. Є, є? Поділі второй этаж.
Давай. Злочинну владу захищаєте!
Там нема нікого.
Ви за срібники продалися! Живете за рахунок українського народу!
Фізрук треба.
А ви бандитів захищаєте! Вишикувалися!
Вони не чують, їм надіються, щоб вони нас не чули, вони ж, блядь, од нас.
Геть з України, подонки!
Ахметова собаку повісить на гіляку! Ахметова собаку
Повісить на гіляку!
Ахметова
Собаку! Повісить на гіляку!
Ахметова
Собаку! Повісить на гіляку!
Смерть сепаратистам!
Сепаратистам тричі!
Ой, стоять!
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Схід і захід разом!
Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Кремль до...
Ти б знала, як мені морально жаліє.
На себе хто
Подивимося, як Альфа-банк побили. Воно.
Слава Україні! Смерть ворогам!
Коротше, кляті бандерівці розтрощили Альфа-банк. Оце то цинічні бандери. Микола Коханівський і тут відмітився.
Прошу зробити палатки вашого міста.